Давайте з вами поміркуємо, чи дійсно ріст процентних ставок і здорожчання вартості грошей погано для ринку акцій, конкретно для S&P 500. Я вам розповім сьогодні про історичний період високої інфляції в США 1968-1982. Також дам лінки на кілька важливих досліджень, які показують зв'язок і вплив росту процентних ставок на ринок акцій. Однак давайте спочатку поміркуємо з вами, що взагалі таке акція. Та хтось сприймає це як якісь просто циферки в мобільному, які там постійно змінюються, то зелені, то червоні, то ростуть чи падають. Насправді акція – це ваша частка в бізнесі, це ваше право власності, яке дає вам якби участь в прибутках цієї компанії, в дивідендах і від частки від її капіталізації. Та? Відповідно, якщо ви купуєте індексні фонди, як це ми рекомендуємо на каналі «Сімейний бюджет», то ви стаєте власником багатьох-багатьох компаній. Серед них будуть такі компанії, як, наприклад, Google, які є дуже багатими і не потребують кредитів, тому здорожчання вартості кредитів на них фактично мало впливає. А там будуть такі компанії, як Procter & Gamble, які продають споживчі товари. І оця інфляція висока, яка є, вона відображається в тому, що вони просто піднімають ціни на свою продукцію, та їх, принаймні номінально, їх прибуток зростає. Ясно, що люди можуть купувати менше чи можуть купувати дешевші товари. Але це одна з компаній, яка може робити так званий pass to consumer, тобто вона піднімає ціни на свою продукцію, номінально їх прибуток, номінально, підкреслюю, може теж зростати навіть такі періоди. До речі, Procter & Gamble є членом клубу так званих дивідендних аристократів, вже понад 130 років вони стабільно платять дивіденди. Якщо ви хочете, щоб я зробив окреме відео про дивідендних аристократів на каналі, то поставте, будь ласка, одиничку в коментарях, і я зроблю. А ми повертаємося з вами до теми процентних ставок. Хочу вам розповісти про депозит «Спокійний» від банку ПУМБ. Він є альтернативою зберіганню коштів в готівці або на картці. І, звісно, коли ми кладемо гроші на депозит, ми хочемо, щоб все було спокійно, щоб кошти нам повернули в кінці строку і відсотки платили як обіцяно. В даному випадку відсотки платяться щомісячно, а термін вкладу 3 місяці. І банк ПУМБ, нагадую, понад 30 років працює в Україні, виконуючи всі свої зобов'язання перед вкладниками, а також входить до групи найбільших за класифікацією НБУ. Закрити депозит, щоб зняти кошти, можна в будь-який момент 24/7 в додатку з збереженням уже нарахованих відсотків. Відсоткова ставка до податків 10% річних у гривні. Всі деталі даю в описі до цього відео.
На картинці ви бачите, що після Другої світової війни було всього лише 2 роки, коли одночасно падали і акції, і облігації. Це 2022 рік та 1969. До речі, ця картинка взята з великого дослідження BlackRock про портфель 60 на 40. Я вам даю в лінку до цього <clears throat> відео посилання на це дослідження, і ви можете почитати, вони міркують над долею і місцем облігацій в портфелі. Але наша тема сьогодні інша. Всередині 60-х ФРС почало піднімати ставку, щоб боротися з інфляцією. І уявіть собі період, коли була достатньо така ліберальна монетарна політика, тобто були дешеві гроші, були фіскальні стимули і були шоки і нестабільність на ринку цін на енергоносії. <laughs> Та, досить схоже, але я говорю не про 2022, я говорю про другу половину 60-х років. І ось в 69-му році ви бачите падіння. Давайте подивимося на весь історичний період з 68-го року по 1982. І як ви бачите на картинці, червоне це падіння, ви бачите 5 мінусових років з 14 і найбільше падіння 1974 року. Відповідно, ми маємо себе запитати, а чи були акції хорошим активом в період високої інфляції і росту відсоткових ставок? Якщо ми з вами подивимося інший графік по статистиці S&P 500, ви бачимо, що все одно акції дали плюс, але цей плюс був менший за середньоісторичний. Середньоісторичний, там, ви знаєте, за 100 років порядка 10% в середньому. За цей період було 7,15% в середньому. Та і ви бачите, що була ось така нестабільність. І тут з вас хтось запитає: окей, ну 7% це ж номінальна дохідність, а яка була реальна дохідність, чи захистили S&P 500 взагалі гроші від інфляції? Відповідь така, що реальна дохідність була близько нуля, тому що інфляція за цей період в США склала порядка 7,37%. Та? Тобто і там, і там, і 7. І якби якщо ви вкладали в S&P 500, то в реальному вимірі ви просто за 14 років якби вийшли в нуль, ваші гроші не знецінилися, але ви нічого не заробили. І тут хтось з глядачів скаже, та, ну акції, значить, поганий актив, типу, ми його не беремо. А це буде великою помилкою, тому що це незнання постулатів економіки. В економіці є таке поняття, як альтернативна вартість, opportunity cost, яка, по суті, говорить, що в певних економічних діях у вас є вибір. І от у вас є гроші, ви можете їх вкласти в акції, можете нічого з цими грошима не робити, да, боючись, що акції там падають. А відповідно, якщо інвестор за цю історичний період, за цю <clears throat> декаду, не вкладав гроші в акції, ну, то він отримав знецінення, була висока інфляція, ну, він отримав кожного року мінус 7 Да, за 14 років. Тому цей інвестор, який боявся в акції, все одно мав би кудись вкладати. Облігації в період високої інфляції – це поганий актив, да, вони дали гірші результати. По нерухомості, чесно я вам скажу, цей історичний період не досліджував, але нагадаю, що я розповідав вже на каналі, що на довгих проміжках саме акції та нерухомість дають найкращий захист від інфляції. І тут хтось з глядачів обов'язково має запитати за золото, <laughs> да? І дійсно в цей період золото було хорошим активом. Однак, нагадаю, що на каналі у нас було вже два відео про золото, і на довгому проміжку все-таки золото програє і акціям, і нерухомості по дохідності, хоча дійсно захищає капітал від інфляції. Тому, якщо хтось би вкладав цей проміжок от в 68-му році там перейшов в золото, да, то він би мав в 82-му році з золота виходити, бо далі почалась якби спадний тренд на золото і рост ринку акцій, і перекладатися в акції. Ми знаємо, що пересічний інвестор таке неспроможний робити, вгадувати там, в який актив зараз все продати, все купити. Тому золото дійсно є як домішка портфелю в багатьох портфелях, і мій колега Артем Ваганов показував дослідження вже про це. З іншої сторони, коли у вас довгостроковий портфель, то за замовчуванням ви знаєте, що там на довгих проміжках акції і нерухомість дають кращі результати, а не золото. Тож повертаємося знову-таки до S&P 500 і до ринку акцій і пробуємо дослідити, а наскільки оці процентні ставки взагалі пов'язані з ринком акцій. Та, ми зрозуміли, що ось був період високої інфляції, там і S&P 500 принаймні захистив капітал. Тут ми маємо з вами подивитися на таке цікаве дослідження, яке порівнювало вартість грошей. В цьому дослідженні вартість грошей називається yield, і це ставка за довгими боргами уряду США. Та? І порівнюється якби динаміка цього yield, там ставки сильно падають, сильно ростуть, з поведінкою ринку акцій S&P 500. І спочатку ви бачите картинку за всі періоди, ви бачите, що, в принципі, <laughs> якщо взяти прям середнє значення, то і в роки, коли ставка росте, вартість грошей росте, і в роки, коли вона падає, все одно був плюсове значення. Та? Тобто середнє нам дає мало інформації, але якщо ми подивимося вже за наступний графік, то ви побачите, що розбили на 5 періодів, тобто ставки ростуть найшвидше, ставки падають найшвидше, да, down це падають, ростуть це up. І ви побачите, що дійсно в періоді, коли ставки ростуть найшвидше, а це період якраз 22 рік, коли вони різко виросли там найшвидше за 20 років, дійсно акції показують найгірші показники, але все одно це був позитивний результат, да? 2,3 в плюсі. Тому висновок цього дослідження, да, що якби який період росту чи падіння Процентних ставок не візьми, все одно там плюсовий результат. І я би хотів ще раз наголосити, що ринок акцій – це дуже складна багатофакторна модель. І ми не можемо з вами сказати, от один фактор беремо, і він лінійний, якщо ставка росте, то ринок падає. Воно абсолютно так не працює. Я вам в описі до цього відео даю дослідження Ендрю Білкіна What happens to stocks when interest rate rise? Ось я відкрив це дослідження, я вам хочу його зацитувати, да? Ну, висновок. Да? Investors worried about rising interest rates should be more concerned about the fixed income portion of their portfolios. Also, there are reasons stocks may suffer, there are also reasons they may thrive. Historical evidence shows that equities do just as well when rates rise as when they fall, albeit with the plenty of variation. Stocks, after all, are risky no matter the interest rate environment. Тобто він говорить про те, що є велика волатильність акцій, але дослідження показує, що в середньому акції росли і коли ставки падали, і коли ставки росли, і були низькими і високими. Та? Тому остання його фраза: "Stocks after all are risky no matter the interest rate environment, but that risk has come with reward on average whether rates fall or rise." І мій висновок з цього дослідження, що вам потрібно більше переживати за речі, які ви можете контролювати, розуміти, що ринок – це багатофакторна модель, що коли ви володієте акціями, ви не володієте чимось міфічним, це не фантики, це бізнеси, які працюють, продають свої товари і послуги в час, коли гроші дорогі, і в час, коли гроші дешеві. Як завжди, буду вдячний вам за лайки до цього відео. Пишіть в коментарях щодо дивідендних аристократів і взагалі допомагайте нашому каналу розвиватися чи ідеями для наступних відео, чи рекомендаціями друзям. Ми завжди вдячні за ваш лайк і за вашу активну участь на каналі.